Усім миру Божого. На жаль, для багатьох людей зараз канали в інтернеті стали такими собі богами, яким люди поклоняються, віддають їм багато свого часу, слухають і дивляться усіх, хто що говорить і фантазує. Соціальні мережі мають великий вплив на людей, і не завжди він позитивний, адже ж більшість каналів працює на те, щоб відвернути увагу людей від Бога. Вони забанюють духовні канали, не дають можливість доносити до людей правду про Бога. Так працює духовний світ сатани, який завжди приходив, щоб вкрасти у людей істину, зробити людей зомбі, щоб люди погрузли у гріхах і безбожності. Нам потрібно нарешті прозріти і зрозуміти, кого ми підтримуємо і на кого підписуємося, на Бога чи на цього рогатого з копитами, адже від цього залежить наше життя тут на землі і потім у вічності. Нам потрібно вивчати Біблію, слухати духовних людей, підписуватись на духовні канали, щоб не витрачати впусту свій дорогоцінний.